Словенія передала нову машину швидкої допомоги пологовому будинку у Києві. Машина обладнана інкубатором та сучасним медичним устаткуванням. І це вже третій такий спецтранспорт від Словенії, наданий для потреб медичної системи України, наголосила посол цієї країни пані Матея Превольщик. Лікарі зі свого боку розповіли, як війна впливає на роботу з породіллями та немовлятами, адже саме під час війни в Україні зросла кількість недоношених дітей та передчасних пологів. Зберігати такі життя і має нова сучасна машина швидкої.
В зв'язку з стресом хронічним, в якому ми всі живемо, на жаль, кількість недоношених діточок збільшується. І тому виникає необхідність надавати їм допомогу дуже кваліфікованому в закладах найвищого рівня, таким як являється п'ятий пологовий будинок наразі. І для цього нам потрібна та швидка допомога, яку нам подарувало посольство Словенії.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні було пошкоджено більше п'ятисот автомобілів швидкої допомоги, або повністю знищено, частину захоплено. Тому, звісно, що поповнювати автопарк швидких – це дуже важливо для нас. Щиро дякуємо вам за допомогу.
We will uh, try to have some uh, programs of the development uh, help there, but at the same time, we know that humanitarian need is still high, so uh, we are still considering giving also a part of the financial help for the humanitarian projects.
В майбутньому плануємо збільшення кількості проєктів з розвитку, але в той же час ми розуміємо, наскільки гуманітарна допомога Україні важлива. І діти в умовах війни потребують особливої підтримки та захисту. Тож нашу увагу будемо й надалі приділяти, зокрема у цьому важливому напрямку, а також дітям з особливими потребами.
У Кропивницькому рятувальники переобладнують гуманітарні автомобілі на спецтехніку для ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема і для розмінування деокупованих територій. За два роки підготували дванадцять машин і заощадили сто тридцять мільйонів бюджетних гривень.
Він е, повністю автономний. Був повністю голий, тобто ми це все вдалили. Відсік для бронезахисту особового складу, відсік для бронешолому, електрокатушка. І ось, як я вам казав, з іншого боку також якось. І шанцевий інструмент, за допомогою якої там вилучаються ті чи інші вибухонебезпечні предмети.
Із пожежного автомобіля, який рятувальники отримали як гуманітарку, фахівці зробили піротехнічну машину. Додатково встановили на неї бронеплити для захисту людей.
Є вимоги, певні вимоги до автомобіля, є певні вимоги. І ми на основі цих вимог, на основі свого досвіду, на основі практики, то, що ми використовуємо, дійсно використовуємо в той чи іншій ситуації, ось, ми на основі цього і розробили даний автомобіль.
І цей автомобіль вже показав себе, його використовували під час розмінування Снігурівки на Миколаївщині.
Цей дрон є частиною оснащення виїзного штабу спецавтівки мобільно-оперативної групи. Її переобладнали зі швидкої.
Це в нас виїжджає група е, з головного управління, в складі якої входять там фахівці за напрямками оперативного реагування, цивільного захисту і зв'язку, і вони допомагають в координації діяльності безпосередньо на місці ліквідації надзвичайної ситуації. Е, Радіостанції в нас є аналогові, цифрові, авіаційного діапазону, як е, переносні, так і стаціонарні. Е, Крім того, м, на криші тут стаці- встановлено стаціонарну е, систему Starlink. Це можна.
Загалом таких спецавтомобілів за два роки переробили вже дванадцять. Серед них є водолазно-рятувальна станція, автівка для енергозабезпечення та станція для заправки балонів. Як базу використовують гуманітарну техніку, що не відповідає потребам рятувальників.
Переобладнання автомобілів з числа тих, які ми отримували в, як гуманітарну допомогу від наших колег європейських, з числа пожежних автомобілів, ті, які нам не підходили по технічним характеристикам. Якщо порахувати ці дванадцять одиниць техніки по мінімальним розрахункам, то витрати на їхню закупку, десь мінімальні витрати, склали біля ста тридцяти семи мільйонів. На їхнє переобладнання ми витратили два і сім мільйона.
Спецтехніку переобладнують у службових автомайстернях самі ДСНСники. На переоснащення однієї такої автівки витрачають приблизно чотири місяці.
Роботи багато, але ми працюємо.
Цьогоріч тут планують переобладнати ще шість спецавтомобілів. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.